Привіт, друзі! Ви коли-небудь задумувалися, що таке кавун, де його вирощують і які рекордні врожаї можна зібрати з цієї соковитої культури? Сьогодні ми розкриємо секрети вирощування кавунів, популярні сорти та дізнаємось, скільки можна заробити на цій справі. Що таке кавун? Кавун – це велика ягода, яка належить до родини гарбузових. Він славиться своїм солодким, соковитим смаком і високим вмістом води, що робить його ідеальним для спекотних літніх днів. Кавуни вирощують у багатьох країнах, і він є популярним фруктом як для внутрішнього споживання, так і для експорту. Де вирощують кавуни? Кавуни люблять теплий клімат і родючі ґрунти. Основними країнами-виробниками кавунів є Китай – світовий лідер, що виробляє понад 60% усіх кавунів у світі. Туреччина, Іран і Бразилія – також значні виробники кавунів. В Україні вирощують кавуни переважно на півдні, особливо в Херсонській області. Херсонські кавуни відомі своєю якістю та смаком. Врожайність кавунів залежить від багатьох факторів, зокрема клімату, типу ґрунту та використання агротехнологій. Наприклад, у таких країнах, як Китай та Іран, завдяки теплим умовам і вдосконаленим методам зрошення, фермери можуть досягати врожайності понад 100 тонн з гектара. У Туреччині через сприятливий клімат і вдалу селекцію сортів показники також можуть бути високими – до 80 тонн. В Україні, зокрема на півдні, у Херсонській області, врожайність кавунів коливається між 30 та 50 тоннами з гектара. Це є результатом правильно підібраного сорту, наприклад, Crimson Sweet або Charleston Grey, а також завдяки таким технологіям, як крапельне зрошення. Технологія вирощування кавунів. Для отримання високих врожаїв важливо дотримуватися певних правил вирощування кавунів. 1. Підготовка ґрунту. Кавуни люблять легкі родючі ґрунти з хорошою водопроникністю. Перед посадкою ґрунт необхідно добре обробити, внести органічні або мінеральні добрива. Вибір сортів. Селекція сортів є важливою складовою успіху. Наприклад, Crimson Sweet – це сорт, який популярний через свою стійкість до хвороб і високу врожайність. Інші сорти, такі як Sugar Baby, використовуються для регіонів з коротким теплим періодом. Зрошення. Крапельне зрошення є одним з ключових елементів у вирощуванні кавунів. Воно дозволяє економити воду та забезпечує рівномірне живлення рослин. Це особливо актуально для посушливих регіонів, як Херсонщина в Україні. 4. Догляд за рослинами. Регулярне видалення бур'янів, підживлення рослин та боротьба з хворобами і шкідниками також є важливими елементами агротехніки.
Скільки можна заробити на кавунах? При вирощуванні кавунів фермери можуть розраховувати на хороший дохід, залежно від врожайності та ринкових цін. В Україні на одному гектарі можна виростити до 45 тонн кавунів, а ціна за кілограм на внутрішньому ринку коливається від 3 до 7 гривень. Це означає, що з одного гектара можна заробити від 120 до 300 тисяч гривень, залежно від умов ринку. У країнах як Туреччина чи Іспанія, через вищий попит і врожайність, фермери можуть отримати від 15 до 20 тисяч євро з одного гектара. Особливо вигідним може бути експорт кавунів, коли продукція продається на зовнішні ринки з більш високою маржею. Висновок. Отже, вирощування кавунів може бути як приємним, так і прибутковим бізнесом. Головне – правильно обрати сорт, використовувати сучасні технології та вчасно збирати врожай. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте підписатися на наш канал і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві відео. До зустрічі в наступному випуску.